Ви що, ломиться,
Перевірки. Для перевірки. Я не ломлюсь, товарищ пассажир.
ломиться,
Я присутности водителя.
Алло, доброго дня вам. Мене зупинили органи ГАІ на вулиці Адміральській.
товариш водій, ви бачили, як він
Хочуть зламувати мою машину.
Конечно, все видели.
Справа в тому, що наш
Бить стекло.
От, потому що...
не має права інспектор ГАІ без підстав.
Вам нормально?
Ну зачем, а чого вони в мене вриваються в мою собственность?
Ознайомте мені з вашим наказом спершу.
Вам нормально?
Ну які основання? Вони мене без причини зупинили. Хочуть про якийсь них місячник. Який місячник? Будь ласка, хоч скажіть, який.
Був тижневик недавно.
Не місяць, місячник безпеки дорожнього руху. Товарищ гражданин, откройте, пожалуйста, двери и предоставьте документы. Повторяю последний раз. Или к вам будут применены согласно закону о милиции меры физического воздействия.
Ну а номер хоча б можна, хай предоставлять цей місячник. Вони навіть не можуть мені сказати, показати цей документ, на підставі якого місячника мене е, зупиняють.
Разбито стекло, и вы будете достаты с машины. Доставлены в местный отдел милиции.
Ну а чого вони не возять? Ну так правильно, так вони можуть кожного, вони ж можуть кожного громадянина зупиняти і, вибачте, мені, шукати всякі причини і так далі, допустим, для того, щоб придратися до чого-то. Ну а чого вони не возять з собою?
Це їхнє робоче місце.
Ні, просто беззаконно зупинили, поставили машину е, неправильно.
Під вікнами на тротуарі.
Ні, ну подождіть, ну є дванадцять пунктів. Є, є спеціальні пункти, на підставі яких вони мають право зупиняти автомобіль, правильно? Я й рухався собі.
Товарищ водитель, документы предоставляете?
Слухайте, ви
Нет?
Я, бачите, балакаю по телефону.
представником, будь ласка, звертайтесь,
Отойдите, пожалуйста, не мешайте. Представнику вы можете, согласно...
Я понял вас.
звертайтесь, будь ласка, звертайтесь.
Ну, е, вони не мають, вони не можуть предоставити мені цей місячник, бумажку, показати мені, на підставі якого документа вони мене зупинили,
Вы имеете право быть
Ні, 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 ні.
і я, по, я їм покажу, я їм покажу свої документи, ми розійдемося та і все.
Так ви що ви я не чим мене заборонено знаходитись? Я, я
Хорошо. Ну, то есть вони мають право показати цей місячник, правильно? Ну,
Это не вы должны контролировать, а мы.
ну так, а- хорошо, добре.
Що покажи, коли поїхав.
Я покажу щас.
Покажи. Дай сюди. Дай я покажу вже. Дай.
Петровна, ні.
Дай я покажу, щоб, щоб ти вже був это. Так я.
Чого, чого? Ні, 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 Петровна, я сам покажу свої документи.
Давай. Открий.
Мені сказали, мені сказали з ГАІ, що
Вы документы даете?
Даем, даем.
ви можете показати цей місячник.
Какого ГАИ? Вы звонили сто два.
сто два.
Да, кто вам должен? Позвоните в дежурную часть, товарищ. Документы.